Виконавці ансамблю народного танцю «Джерельце» вкотре довели, що українці непереможні, взявши участь у конкурсі «Ми з України», де здобули три перших місця. Якими зусиллями даються перемоги для юних танцюристів, розказала директорка Центру естетичного виховання Анжела Висоцька.
Ми постійно намагаємося залучити дітей до позашкільної діяльності, тому що позашкільна освіта є основою успіху будь-якої людини. Саме тому, не дивлячись на складні реалії сьогодення, які відбуваються, наші діти займаються, ходять на заняття в обмеженій кількості, але все ж ми знаходимо змогу займатися.
Біль, який несе сусід-загарбник, та дух свободи юних українців змушує їх перемагати втому і страх, знову і знову доводити, що ми сильні та незламні, і ми можемо здолати будь-які перешкоди.
В цей нелегкий час діти ще патріотично налаштовані, то вони йдуть з задоволенням і танцюють, показують свою техніку, своє, свою майстерність.
Під час повітряної тривоги діти вимушені переходити до бомбосховища і тренуватись поруч із мешканцями міста, які також переховуються від загрози. Та це ніяк не впливає на старанність та жагу до перемоги підлітків.
Зараз тренування, ну вони зараз рідко, тому що за багато повітряних тривог, але коли повітряні тривоги, ми спускаємось в бомбосховище і сидимо тут, може там щось повторимо, а потім виходимо там, розминаємо ще раз та танцюємо вже.
Ми вдома бажаємо кожен день, щоб вже ці тривоги закінчилися і ми змогли ходити на заняття.
Зі слів директорки ЦЕВО, керівники гуртку попри все знаходять змогу, як вийти з положення і навчити дітей хореографічному мистецтву. Вони роблять усе можливе, аби тренування були не тільки пізнавальними, а й веселими.
Тут у нас вирує справжнє життя. Це і тут і співають, і танцюють, і вишивають, і декламують вірші. Тобто керівники продовжують тут працювати з дітками, такі різнопланові, різножанрові. І як результат ми маємо дуже багато досягнень.
Не менш важливу роль у досягненні дітей відіграють батьки, ділиться Яна, керівник гуртку.
Головна підтримка – це наші батьки, які супроводжують дітей під час конкурсів, і взагалі ці конкурси відбуваються завдяки нашим батькам.
Назар та Вікторія, які займаються в «Джерельці» одинадцять років, впевнені, що заняття танцями допомагають відволіктись та наповнюють внутрішньою силою.
Я ходжу в Джерельце з трьох років, тут майже всі мої друзі. Дуже люблю Джерельце, вчителі дуже добрі, класні.
Це була моя дитяча мрія. Я з дитинства мріяла танцювати. Тому так, вже одинадцятий рік – це мій другий дім.
Для перемоги доводиться багато тренуватись. Та це не лякає талановиту молодь, бо, як кажуть діти, найприємніше – це виступ.
Мені подобається їздити з колективом, виступати, що є така можливість.
Я дуже люблю Джерельце, я дуже люблю цей гурток. Е, Він мені дуже подобається. Я з задоволенням ходжу на уроки і завжди на уроках мені дуже подобається.
Я дуже сильно радів і планую надалі, надалі підкорювати вершини українських танців.
Напередодні у лютому колектив брав участь у міжнародному фестивалі мистецтв «Зоряна брама», який проходив у місті Києві. Привезли два перших місця та гран-прі з сертифікатом на дві тисячі гривень. Кошти, які було виграно, діти передали до волонтерського руху Центру естетичного виховання «Добрі справи маленьких патріотів» для придбання спанбонду.